Ганна Олексіївна перебуває у черзі на пільгове зубопротезування. Сьогодні прийшла на перше обстеження у стоматологічну поліклініку номер 6, аби підготуватись до процедури.
Хочу полікувати, по-перше, і поставити зуби. Мені позвонили, сказали, що моя очередь підійшла і приходьте. Ну і я прийшла, взяла довідку, так як мені сказали, пенсійному.
Цього року на пільгове зубопротезування та підготовку до нього із бюджету громади виділили більше 8 мільйонів гривень.
Протезуватися можуть пенсіонери за віком, ветерани праці, учасники бойових дій, члени сімей загиблих, інваліди перша, друга, третя група.
Підготовка під зубопротезування включає в себе лікування або видалення зубів, які будуть братися під ту чи іншу конструкцією протезу. Після того, як пацієнт підготовлений до зубопротезування, він тоді йде на прийом до лікаря-ортопеда, і лікар-ортопед вже продовжує свою роботу.
Зареєструватись можна, заповнивши форму на сайті управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради у розділі «Пільгове зубопротезування». Також можна принести необхідні документи до стоматологічної поліклініки номер 6.
Фотографуємо паспорт, посвідчення, всі дані вносимо на сайт, пацієнт підписує заяву, відправляємо до діловода і далі очікує дзвіночок від контакт-центру на запрошення на пільгове протезування.
Пацієнт повинен при собі на перший прийом відвідування мати повний перелік документів. При собі мати три оригінали і копії до цих оригіналів. Якщо якогось документу немає, на жаль, прийом тоді не відбувається, прийом переноситься.
Чергу на протезування можуть анулювати, якщо у заяві пацієнт вказав неправильний номер телефону або кілька разів підряд відмовився прийти на прийом до лікаря. Детальну інформацію щодо пільгового протезування можна знайти на сайті Хмельницької міської ради або на інформаційному стенді стоматологічної поліклініки номер 6. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.